Вправа шістдесят чотири. Запишіть усі цілі числа, що містяться на координатній прямій між числами. Перше завдання мінус одна ціла дві третіх і чотири цілих сім десятих. Ну що ж, щоб правильно зробити це завдання, давайте ми, наприклад, жовтим позначимо на нашій координатній прямій, яку я вже підготував, число мінус одна ціла дві третіх. Це мінус одиниця і ще дві третіх частинки ліворуч, тобто це приблизно, я показую, буде мінус одна ціла дві третіх. Є? Ну і чотири цілих сім десятих це чотири і ще сім десятих частин. Приблизно це буде чотири цілих сім десятих. То тоді ми ставимо крапки на таких цілих числах. Це мінус одиниця між ними міститься, нуль, потім одиниця, двійка, трійка і чотири. Є? Ну що ж, записуємо, що це числа. Пишемо. Ну і записуємо. Перше число у нас мінус один, нуль, один, два, три і чотири. Є. Друге завдання мінус вісімдесят п'ять цілих три десятих і мінус сімдесят вісім цілих чотири десятих. Ну що ж, тут уже будемо писати усно, записуємо це число. Отже, правіше перше число ціле мінус вісімдесят п'ять цілих три десятих буде число мінус вісімдесят п'ять. Пишемо мінус вісімдесят п'ять, потім на одиницю більше мінус вісімдесят чотири, потім мінус вісімдесят три, мінус вісімдесят два, на одиницю більше число мінус вісімдесят один, потім ще на одиницю більше мінус вісімдесят, ну і останнє число, що нам підходить, мінус сімдесят дев'ять. Справа в тому, що вже число мінус сімдесят вісім, воно буде більше за мінус сімдесят вісім чотири десятих, і нам воно не підходить. Переходимо до третього завдання. Мінус чотири одинадцятих і три цілих дві п'ятих. Давайте зеленим позначимо умовно, де вони знаходяться, щоб вам було краще зрозуміло. Мінус чотири одинадцятих – це від'ємне число лівіше за нуль, чотири одинадцятих частинки, ну, приблизно, це трохи менше, ніж половина. Ну, давайте позначимо, це буде мінус чотири одинадцятих. І три цілих дві п'ятих, отже, три і дві п'ятих частини.
Позначаємо три цілих дві п'ятих. Є? Ну і між ними давайте будемо позначати точки, що нас цікавлять. Тобто правіше у нас точка нуль, потім один, потім два і три. Більше таких точок немає. Ну що ж, записуємо, що це числа. Отже, записуємо число нуль, один, два і три. Є.